Сьогодні ми вам розповімо про екологічний стан Голосіївського району міста Києва та продемонструємо вам, в якому стані перебувають його зелені зони, а саме природні об'єкти даного району. І наразі ми перебуваємо на одній з таких зелених зон поряд з вулицею Пирогівський шлях. І те, що ми тут побачили, нас доволі жахає. І ми дуже засмучені тим, що територія міста Києва перетворена ось такі подібні сміттєзвалища, котрі виникають через явне неналежне відношення українців до своєї природи. На превеликий жаль, на території міста Києва за час нашої діяльності ось таких подібних осередків засмічення зелених зон території міста Києва було виявлено вже тисячі, що свідчить про те, що на превеликий жаль на території міста Києва відсутня належна діяльність державних органів та тих правоохоронців, котрі повинні були забезпечувати чистоту та належний екологічний стан нашого міста Києва. Отже, знову і знову ми звертаємося до всіх українців. Дбайливо ставтеся до свого навколишнього природного середовища, адже його належний природний стан є запорукою вашого здоров'я та довголіття.